До розмови з нашою студією вже приєдналася Оленка Кузьмич, фахівчиня з взаємодії з органами влади благодійної організації Благодійний фонд "Рокада" Волинь. Вітання, Олено, слава Україні!
Героям слава! Рада бачити, чути. Хоча тема в нас для сьогоднішньої зустрічі не, не дуже оптимістична насправді, але маємо те, що маємо.
Але завдяки таким, зокрема, благодійним організаціям, як ваша, все-таки є можливість дійсно нашим волинянам, зокрема тим, які постраждали внаслідок рашистських обстрілів останніх днів, так би мовити, стати на ноги. Тож цікаво дізнатися, яким чином дійсно благодійний фонд "Рокада" допоміг жителям села Прилуцьке, інших населених пунктів нашої громади, нашої області, які постраждали внаслідок ракетних ударів по нашій інфраструктурі.
Дякую за запитання. Направду ми допомагаємо внутрішньо переміщеним особам. Це наші ключові бенефіціари, але водночас ми допомагаємо і громадам, мешканцям цих громад, яких, які їх приймають. Тому в нас благодійного фонду «Рокада» завдяки управлінню Верховного комісаріату ООН у справах біженців є така можливість допомагати у критичних ситуаціях. Власне, наша команда у складі інженера, юристки, психологів відразу тільки коли силові структури дозволили приїхати на місце інциденту, ми відразу вирушили туди. Власне, наші психологи поспілкувалися з потерпілими, юристка надала кваліфіковану допомогу, але найбільша допомога полягала в тому, що в нас є такі набори для допомоги, фактично плівка, різноманітні там цвяхи, шурупи, плити такі з Д С П, які можуть хоча б на перший період допомогти, там вікна закрити, двері, які були вибиті після вибухів. І наша команда оцінила ну, стан цих будівель, відразу оперативно виїхала у Львів, щоб забрати цю допомогу. І, власне, фактично цілу суботу провели на ногах, тому що від самого ранку були на місці і фактично десь об одинадцятій робочий день закінчився, тому що все ж таки привезли господарям цих постраждалих обійсть такі будівельні матеріали, якими вони зможуть хоч трохи підлатати пошкоджені будівлі.
Але як, зокрема, говорити про психологічну допомогу, то наскільки місцеві мешканці, які постраждали внаслідок цієї атаки, її потребували?
Ну, ми розуміємо, що, е, як то кажуть, люди звикають до всього, і, напевно, е, ця атака була, м, ну, як то кажуть, дуже несподіваною, так, для, для нас, тому що ми, напевно, трохи, м, да, ну, відвикли, да, будемо відверті.
Вже відвикли, так.
Е, і ми розуміємо, що, напевно, один з тих господарів, він був, ну, в стані такого морального шоку, тому що, е, там загинуло дуже багато тварин, а кожне життя важливе. І, власне, наша команда відверто була, м, навіть сама, е, в такому, е, емоційному дистресі, тому що, е, це живі істоти, а там загинуло дуже багато с-, ну, домашніх тварин, свиней, кролів, цесарок. Е, ну, тобто це, напевно, було найжахливіше. Тобто, власне, навіть не, не те нажите людьми, так, тобто якийсь реманент, сараї, будівлі, а, власне, ці, е, тварини, яким, ну, потрібно було допомогти, але, як ми знаємо, господаря, ну, з Де Ес Ен Ес і інші служби навіть не допустили з точки зору безпеки. От, і, власне, деякі тварини потім назад повернулися, яким вдалося вижити. Напевно, е, це морально було, е, найважче. І, власне, е, зважаючи на ситуацію, я би закликала, е, і ВПО, і місцевих жителів не нехтувати до-, м, спілкуванням з психологами. Так, в нас тільки в суспільстві змінюється ставлення до психологів, тим паче, що зараз є дуже багато можливостей для безкоштовної психологічної допомоги. Е, От, е, тому можна і на різноманітні гарячі лінії звернутися, і, власне, е, якщо внутрішньо переміщені особи, вони можуть звернутися до наших спеціалістів, колег, е, за консультацією, тому що, е, власне, ті методи, які раніше працювали, так, ті ресурси, які в нас були, зважаючи на те, що в нас виявився не, е, спринт, грубо кажучи, на коротку дистанцію, а марафон, в якому ми всі, м, беремо участь, то я би закликала звертатися до психологів і не нехтувати такою можливістю.
Ну, а стосовно матеріальної допомоги у вигляді будівельних матеріалів, то як багато місцевих мешканців її потребували?
Е, ну, власне, е, м, нас ми видали шість таких наборів, от, власне, але кількість ми не м, кількість, якби, обійсть, яким ми допомогли, ми не можемо сказати з, е, міркувань безпеки.
Угу.
А, власне, е, також ми провели величезну підготовчу роботу, е, тому що, власне, по-перше, ми поспілкувалися з представниками місцевої влади, з старостою, е, Прилуцького, власне, е, тому що ми розуміємо, що нам потрібно було знати, все ж таки, е, с-, яким людям потрібно допомогти. Також, е, забігаючи наперед, скажу, якщо, не дай Боже, така ситуація повториться, власне, представники громад, вони так само можуть звернутися до нас, і ми так само оперативно, е, вийдемо на місце, обстежимо, допоможемо. Але, звичайно, хотілося би, щоб таких випадків на території Волинської області більше не, не було, але, ну, маємо те, що маємо, перебуваючи в таких умовах.
Олено, а розкажіть, будь ласка, стосовно допомоги, яка, яку надає ваш фонд, зокрема, внутрішньо переміщеним особам, адже бачимо, що, наприклад, постійно приїжджають евакуаційні поїзди з різних регіонів, і що найбільше потребують люди, які змушені були залишити свою батьківщину, свою домівку через, зокрема, обстріли рашистів, через ведення там бойових дій.
А, Дякую за запитання. Власне, зараз ми сконцентрували свою увагу на психосоціальній підтримці, на юридичній допомозі постраждалим. Е, Також йдеться про підтримку е, Ем Ка Пе, тобто е, місць тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб, а також йдеться про соціальний супровід, тому що в нас є, наприклад, спецтранспорт для транспортування, наприклад, людей з інвалідністю до медичної установи, якщо є така потреба. Що потребують? Ну, напевно, як всі ми, а, грошей, безпечного місця, роботи, тому що такі самі потреби, як у нас всіх з вами. А, власне, ми так само зрозуміло, що коли люди приїжджають, їм, їм надається перша, перша психологічна допомога, так, якісь консультації. А далі ми плідно співпрацюємо з центром зайнятості разом, щоб підшуковувати якісь вакансії для людей. А також наша команда працює дуже індивідуально з сім'ями, тому що це так званий кейс-менеджмент, тобто коли наші соціальні всією сім'єю індивідуально підходити а, до запитів кожної людини, тому що комусь, а, кому хтось шукає роботу, а, комусь, наприклад, потрібно дітей влаштувати, наприклад, в школу чи в дитячий садочок, комусь, наприклад, потрібно м, допомогти, щоб встановити групу інвалідності. Тобто там вже запити більш індивідуальні, наші соціальні працівники, психологи, юристка, тобто працюють в комплексі, щоб допомогти вирішити а, проблеми внутрішньо переміщених осіб.
Пані Олено, ну і, наприклад, де наш телеканал теж здійснює такий проєкт під назвою «Не переселенці» спільно із Айрекс, в якому якраз люди, які змушені були тікати від війни, внутрішньо переміщені особи, розповідають про проблеми, з якими вони стикаються тут в нас на Волині, в наших громадах, і найчастіше вони кажуть, зокрема, про скасування виплат для ВПО, але а з іншого боку величезна ціна оренди, якщо говорити про Луцьк, квартир. То чи відомо вам про ці проблеми і чи є якийсь вихід із цієї ситуації?
Дякую за запитання. Власне, якщо говорити про ті проблеми, з якими стикаються люди, то ми розуміємо, власне, наша юристка, вона якраз працює, до неї можна звернутися, тому що вона працює над темою, не, якщо людині, грубо кажучи, неправомірно з юридичного погляду скасували ці виплати, але, власне, потрібно дочекатися відмови, щоб була юридична підстава, так, звертатися далі, щоб все ж таки ці виплати були призначені, тобто тут спробуємо принаймні допомогти. А якщо говорити про оренду житла, то в нас була відповідна програма допомоги людям щодо оренди житла, щоправда, набір на неї вже закінчився. Тому, власне, намагалися протягом півроку, що минуло цьогоріч, намагалися допомогти із цим викликом для внутрішньо переміщених осіб.
Але чи можете дати якісь поради, яким чином людям діяти, в, зокрема тим, в кого складаються якісь проблеми із житлом, чи вони мають десь переїжджати в інші населені пункти, та чи, можливо, в сільській місцевості оренда дешевша?
Ну, власне, ми розуміємо, що висока оренда на житло на території Волинської області, вона спричинена кількома факторами. По-перше, це близькість до кордону. А, грубо кажучи, попри те, що в нас немає великих, так, ну, значних підприємств, грубо кажучи, ми все ж таки більш сільськогосподарський регіон. Насправді виклик великий, тому що так, в нас є місця тимчасового проживання, гуртожитки, але вони переважно вже зайняті внутрішньо переміщеними особами, які прибули раніше. От, ми розуміємо, що, напевно, Тут мають співпрацювати всі, і влада, і благодійні фонди, тому що ми ну, аж ніяк не зможемо, зрозуміло, да, зменшити ціну на цю оренду, але існують різноманітні допомоги, так, від різноманітних донорів, щоб отримати якусь фінансову підтримку. А так само я би радила тим В П О, які їдуть, ну, не обов'язково на Волинь, а взагалі евакуюються, ну, банально погуглити, грубо кажучи, куди вони вирушають або планують вирушити, яка ситуація, яка ситуація на ринку праці, які вакансії. Так само не нехтувати різноманітними можливостями. Тобто, якщо ми не можемо вплинути так на ринок, на ціну, яку подають риєлтори, принаймні не нехтувати можливостями, тому що зараз є дуже є ваучери на навчання, тобто можна отримати нову професію. Так само є різноманітні проекти від Дія Бізнес, так, де дають кошти на відкриття своєї справи. Є багато проєктів, які вчать жінок, бо ми розуміємо, що це зараз одна з найвразливіших категорій, і серед В П О в тому числі, які навчають різноманітним новим професіям, швидко опановувальним, власне, професіям. Так? Так само центр зайнятості, про який вже я говорила, він теж пропонує різноманітні речі. Ну, але тут, знову ж таки, йдеться про зусилля і бажання самої людини опанувати якусь нову професію заради того, щоб стати на ноги вже на новому місці життя. І ще одна важлива тема. Я би сказала, що ми повинні змінити своє ставлення до внутрішньо переміщених осіб. Це такі внутрішньо переміщені особи – це така абревіатура, так, бо українці дуже люблять абревіатури. Проте я би казала, що В П О – це не просто В П О, це вже нові е, члени наших громад. І саме так ми повинні до них ставитися, як до е, таких самих лучан, до таких самих волинян, е, тому що ці люди, вони вже інтегрувалися в наше суспільство, так, в наші громади, багато з них е, знайшли роботу, тобто не потрібно сприймати їх як чужинців, бо вони вже е, справді стали, нещодавно якраз е, відзначався День біженця двадцятого червня, так, І, власне, ми робили в цей день акції, присвячені тому, щоб привернути увагу до внутрішньо переміщених осіб, до осіб без громадянства, до біженців. І тому потрібно змінювати свій погляд, тому що саме від того, як волиняни сприймуть В П О, власне, і буде залежати, наскільки, наскільки вони вживуться в наші громади, так, власне, стануть їхніми повноцінними членами, а чи вони просто там сприймуть Волинь як транзитний пункт і поїдуть, наприклад, далі за кордон чи в інший регіон.
Ну і на завершення нашої розмови, пані Олено, то цікаво все-таки про пріоритети у вашій організації на найближчий час, загалом на наступне півріччя двадцять четвертого року.
Дякую, ми продовжуємо допомагати В П О, ми продовжуємо допомагати громадам, тому що ми розуміємо, що громади, вони теж перебувають під постійним тиском, вони взяли на себе величезну відвагу приймати нових громадян, нових членів своїх громад, тому в нас є для них тренінги, наприклад, з проектного менеджменту, тому що ми розуміємо, що потрібно залучати позабюджетні кошти, тренінги з комунікації, з протидії фейкам та маніпуляціям, а також з, є психологічні тренінги, тому що ми розуміємо, що ресурси громад, зокрема ментальні, вони вичерпуються, а тому потрібно поговорити про те, що допоможе їм зростати, про пошуки власного ресурсу. Тому, як я завжди кажу, не встидайтеся, звертайтеся до благодійного фонду «Рокада». Власне, там ми спробуємо допомогти не лише переселенцям, але й місцевим громадам. І, власне, повертаючись до того, що ми починали, нам, ну, ми принаймні спробуємо надати руку допомоги, підсилити громади, їхніх мешканців навіть у такі критичні моменти.